Організатори створили та забезпечували діяльність шахрайських кол-центрів у Миколаєві, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі. Працівники офісів дізнавалися конфіденційну інформацію громадян або залучали їх у псевдоінвестиційні проекти. Правоохоронці провели 8 обшуків. Загалом у зазначених кол-центрах працювало більше 400 осіб. Оператори, використовуючи методи соціальної інженерії, пропонували громадянам інвестувати кошти у псевдоброкерські проєкти або телефонували їм під виглядом працівників Служби безпеки банків і мобільних операторів. Правопорушники дізнавалися реквізити банківських карток і коди із СМС-повідомлень для подальшого привласнення грошей.
Встановлюється сума збитків, завданих потерпілим. За місцями розташування кол-центрів правоохоронці провели обшуки. Вилучено майже 350 одиниць комп'ютерної техніки, а також мобільні телефони, жорсткі диски, сім-картки та документацію.
На даний час викрито одного організатора, який облаштував кол-центр у Миколаєві. Встановлюються інші організатори аналогічних схем. Відкрито 4 кримінальні провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.